І так, вітанечка, шановні друзі, давно не бачились. Справа в тому, що до нас приїхали ось такі миючки, це виробництво Китай, але самі знаєте різницю, є Китай-Китай, це саме фабричний Китай. Покажемо вам цю мийку поближче. Мийка для нижнього монтажу, можна також верхнього, з нержавіючої сталі. Товста, рівна, шумопоглинанням. Ну, коротше, давайте розпаковувати. Так, у комплекті йде сифон, да, здається, це сифончик. Ну, ми зараз відкривати його не будемо, вже подивимось на готовому виробі. Так, також є кріплення для верхнього і нижнього монтажу. Ну, а ось і вона. Полірування на висоті. Дуже важливий момент, ось ця площина, це важливо для нижнього монтажу, вона ідеально рівна. Тобто ми маємо на увазі ось ця площина, котрою мийка буде прилягати до стільниці знизу. Ну, також пластини для шумопоглинання, само собою. Вся оброблена, гарненька, нержавійка класна і метал доволі товстий. Ну, а зараз подивимось, як вона буде виглядати саме на цьому шматку акрилового каменю.